У селі Княгинине, що на Демидівщині, із 10 по 15 липня відбувся дитячий християнський табір, організований місією «Добрий Самарянин» місто Рівне. Близько 175 дітей мали можливість побувати на цьому заході. Стадіон місцевої школи на декілька днів став схожим на вулик, у якому кожного дня кипіла робота. І хоча погодні умови були не найкращі, часто падав дощ, але команда молодих хлопців та дівчат, які працювали з дітками, не засмучувалися, а навпаки ще більше заохочували один одного до роботи. Їхня мета не просто розповісти про Ісуса, але показати Його у своїх вчинках, словах, поведінці, реакції на ту чи іншу ситуацію. Діти із захопленням розповідали про свої враження, які вони отримали, перебуваючи у християнському таборі. Так дівчинка Аня поділилася з нами, що їй дуже подобаються біблійні уроки, на яких вона вчилася бути доброю, ввічливою та чесною.
Ще я навчилася за цей час, що читати Євангеліє треба. Чесність – це дуже гарна риса характеру, любов, добро.
Ми бачимо навіть, як через дітей Бог спасає і батьків. Може, невеликий процент цих дітей, вони залишаться, вони хочуть пограти в футбол, але я знаю, що деяке сім'я посіється в їхні серця. Ми навіть бачимо, як розказуємо дітям, як вони плачуть.
Розповів директор табору Степан Комар. Програма передбачала кожного дня окрему тему для розгляду та навчання. І так протягом 5 днів діти вчилися будувати будинок власного життя на Ісусі Христі із любові, чесності, працелюбності та відповідальності. Наставникам вдалося донести до дітей ці істини, і тому діти дуже неохоче із сльозами на очах залишали місце свого п'ятиденного відпочинку.